Так, я Шумейко Олексій, роблю конспект лекції, це 12 лекція, на якій я остановлюся. Так, яким моделюванням ХТС ми займалися до цієї лекції? Наведіть приклади. Ну, приклади найпростіших оцих моделювань — це спалювання метану, одно- та двоступеневий зворотній осмос і моделювання, що точніше, охолоджених систем. Так, третє запитання, які існують технологічні оператори. Наведіть приклад зі зворотнім осмосом та додаткові оператори в синтезі аміаку. Ну, зворотній осмос — це основні елементи, це хімічне перетворення, змішання і розділення. А синтез аміаку включає всі ці три верхніх і ще міжфазовий масообмін, теплообмін, стиснення та розширення, зміна агрегатного стану. Четверте, які типи моделей ХТС існують? Існує три типи: описові, графічні, які діляться на блочні, функціональні, принципові і математичні. Яка основна мета методики планування експерименту в лабораторії, а яка на виробництві? В лабораторії, ну, в основному мінімізують кількість експериментів, а на виробництві велика кількість даних, бо є комп'ютерне архівування. І тому ми отримаємо доволі точні моделі. І питання, чим відрізняються лінійні моделі від нелінійних при моделюванні процесів? Лінійні моделі визначають раціональні умови, а нелінійні треба шукати оптимуми тих процесів, які ми досліджуємо. У мене все.